Друзі, всім привіт! З вами мережа магазинів DEKA. І це другий випуск про годинникові бренди, які турбуються про природу у кожній деталі. Якщо не бачили наш перший випуск, посилання в описі або в підказці на екрані. І відразу переходимо від слів до справи. Відкриває огляд бренд люкс-сегмента Panerai. Він почав досить масштабно використовувати матеріал нового покоління eSteel. Його виробляють із перероблених частинок сталі до дев'яноста п'яти відсотків, які отримані від різних галузей промисловості, зокрема від швейцарської годинникової індустрії. Захід спрямований на скорочення викидів вуглекислого газу. Інновації компанії направлені на мікс креативності та італійського дизайну. Все це покликане зробити виробництво наручних аксесуарів більш екологічним. До речі, ця сталь перероблюється так, щоб вона відрізнялася високою стійкістю до корозії, мала гіпоалергенні властивості. Матеріал можна назвати ідеальним для постійного дотику до шкіри. Ще один крок – пакування з паперу еф ес сі. Це лісова опікунська рада, міжнародна організація, що створила систему підтвердження екологічної та соціальної відповідальності управління лісами. Пакування на сімдесят два відсотки виготовлене з перероблених матеріалів, воно зменшене на п'ятдесят три відсотки легше попереднього. При цьому Panerai не губить свою естетику. До речі, виробник зосереджується ще й на водній тематиці. З Conservation International встановлено партнерство в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні для підтримки дослідів у відношенні життєво важливих водних особин. Мова, зокрема, про скатів манта. Вивчається оточуюча їх температура, глибина та місце знаходження. Отримана інформація допоможе збільшити інформаційну охорону цього виду та його середовища життя. Мануфактура I W C виробляє годинники з тисяча вісімсот шістдесят восьмого року. Її співробітники дотримуються категорій циркулярної економіки. Це яскраво демонструється у відношенні до водних ресурсів. Зокрема, на виробництві є замкнена система, яка повертає будь-яку кількість використаної для потрібних процесів води в ґрунтові води або в місцеві річки. Крім того, співробітники I W C брали участь в ініціативі зі збору сміття уздовж узбережжя Коста Брава. Із зібраного пластику формувалася сировина для виконання пряжі для пледів. Додатково I W C виказувала бажання зробити посів посидонії океанічної для захисту морського дна від сміття та створення середовища існування для морських видів. Є окремі серйозні факти про компоненти продукції. Шкіра алігатора. Вона виробляється в США на сертифікованих фермах, які забезпечують збереження середовища проживання та видів. Простежувана теляча шкіра на сто відсотків виробляється у Швейцарії. Вона є вторинним продуктом фермерських та сільськогосподарських підприємств. Біооснова мірум, яка складається з рослин та мінералів, включно із сертифікованим еф ес сі натуральним каучуком, наповнювачами, корковим порошком і мінеральними барвниками, основа для ремінців Міратекс.
Ще одні ремінці Miratex народжуються у світ із використанням вісімдесяти відсотків волокон рослинного походження, отриманих із сертифікованих лісовою опікунською радою дерев, вирощених у європейських лісах із відповідальним управлінням. Tissot привернув увагу до себе та до світової проблеми екології завдяки прихильності до сонячної енергії. Цей чистий ресурс використовується для живлення моделей колекції Tissot T-Touch, Expert Solar та Connect Solar. Мініатюрні сонячні батареї дозволяють накопичувати заряд в акумуляторі. Зазвичай енергія для роботи кварцевого годинника надходить від батарейки, але в цьому разі її джерелом є природне або штучне світло. Тобто без підзарядки годинники Tissot можуть жити кілька місяців. Це дуже цінно, бо такий крок зменшує кількість батарейок на звалищах та, відповідно, мінімізуються ризики для ґрунтових вод. Swatch Group заявила про свою екологічну позицію у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках. Задля скорочення викидів парникових газів та зниження споживання енергії було проспонсовано сонячний автомобіль The Spirit of Biel Bienne. Він переміг на конкурсі World Solar Challenge, що перекладається як Всесвітній сонячний виклик в Австралії. Перший годинник Swatch на сонячних батареях з'явився саме в цей період. Група хоче досягти вуглецевої нейтральності до дві тисячі п'ятдесятого року. Для цього є план з п'яти пунктів. Уникнення використання ресурсів, які не приносять жодної користі, зменшення споживання енергії до необхідного та технічно можливого мінімуму, ефективна і раціональна експлуатація установок, а також рекуперація тепла, альтернатива викопним джерелам енергії, таким як регенеративні або безвуглецеві джерела енергії, незалежна генерація або перетворення енергії на об'єктах. Бренд Maurice Lacroix підійшов до питання турботи про оточення трошки креативніше. Він для привернення уваги пішов на колаборацію з перегоновою командою Формули Е Mahindra Racing. У результаті народилася модель AIKON tide Mahindra. Ці годинники були виконані з переробленого пластику з океану для того, щоб світ став трішечки кращим. До слова, водії Mahindra Racing пропагують у суспільстві користування електромобілями, що теж позитивно впливає на те, що навкруги. Ну і на завершення декілька слів про Oris. Компанія потужно підтримує водну сферу. Дуже вагома ідея – допомога організації, що займається відновленням частин Великого бар'єрного рифу, які були зруйновані внаслідок глобального потепління.
Ще одна цікава ініціатива – партнерство з Pacific Garbage Screening, яка виробляє пристрій для перехоплення пластикових відходів у річках, не дозволяючи їм рухатися далі. Сміття потім переробляється на енергію та продукти на біологічній основі. В межах партнерства з Pacific Garbage Screening в Oris навіть виходила лімітована версія годинників AQUIS Clean Ocean. На його задній кришці зроблена вставка з переробленого пластику, а коробка з водоростей. Для того, аби досягнути прогресу і прожити на нашій планеті найбільшу кількість років, людство повинно робити конкретні кроки. І такий бізнес, як годинниковий, не виключення. Для фанатів наручних аксесуарів це має стати поштовхом до свого внеску, хоч він буде у вигляді такої екологічної покупки. Велике завжди починається з маленького. Ми в мережі магазинів DEKA в це віримо. Приходьте до нас, разом ми зменшимо кількість сумних новин про клімат у пошуковику. Якщо вам сподобався наш огляд, тисніть вподобайку та підписуйтеся на канал. Пишіть, які аксесуари ви хочете побачити наступними в нових відео, та слідкуйте за новинами у світі годинників разом із DEKA.